Активне відновлення приміщень для найменших жителів триває у Керецьківській територіальній громаді. Тут продовжують реконструкцію закладів дошкільної освіти. Зокрема, завдяки співфінансуванню Закарпатської ОВА та Керецьківської сільської ради вдалося здійснити капітальний ремонт Кушницького дитсадочка номер 2.
З обласного бюджету було виділено 1 800 000 гривень, а з місцевого бюджету було виділено більше 900 тисяч гривень. Зроблено капітальний ремонт даху, зроблено пандуси, плитка, електропроводка повністю і косметичний ремонт приміщень.
Будівля до ремонтних робіт, за словами керівництва громади, була у аварійному стані та потребувала відновлення. Тож завдяки сприянню Закарпатської ОВА для місцевої малечі створили сучасні та комфортні умови. Разом з цим у дитсадочку можуть проживати і внутрішньо переміщені особи, які потребують прихистку.
Протягом тривалого часу воєнного в цьому закладі освіти проживало більше 60 осіб. Садочок розрахований на 70 місць, так, 56 діток сьогодні відвідують заклад освіти, а за рахунок вільних місць ми можемо в будь-який момент приймати людей, які потребують прихистку.
Ремонтні роботи тривають і в Березниківському закладі дошкільної освіти. Тут, за словами директора Людмили Каланич, роками не виділяли жодних коштів, тож приміщення наближалось уже до аварійного стану. Завдяки Керецьківській сільській раді вдалося розпочати ремонт.
Проводились ремонти по заміні опалення, по заміні труби газопостачання. Тобто ми зробили утеплювач, сендвіч трубу. Також велись зварювальні роботи, заміна старих чугунних радіаторів на нові панельні. Потім ми почали це все приводити до ладу. Почалися ремонти в кожній групі. У нас 4 групи. Почали затирати штраби після проводки, почали ґрунтувати стіни, почали шпаклювати, фарбувати, наносити рідкі шпалери.
Справжнє перевтілення здійснили і в музичній залі. До ремонту вона була занедбаною, із аварійною підлогою та оббитими стінами. Сьогодні у приміщенні виконане капітальне відновлення. Разом з цим у всіх кімнатах Березниківського закладу дошкільної освіти встановили енергозберігаючі лампи та капітально відремонтували санвузли. Наразі тривають ремонти у коридорах.
В минулому році більше 150 тисяч ми використали для облаштування двох вбиралень у цьому закладі дошкільної освіти, а також для облаштування музичного залу. Уже у цьому році, 2023-му, Керецьківською сільською радою виділено близько 400 тисяч Для проведення ремонтних робіт системи опалення, а також електромережі, що вже було зроблено. Також за ці кошти силами технічних працівників закладу освіти було зроблено поточні ремонти у всіх групах, а також тепер у коридорі.
На виконаному, каже голова Керецьківської територіальної громади Михайло Мушка, зупинятися не збираються, позаяк діти повинні навчатися у найкращих умовах. Тож шукатимуть шляхи фінансування для продовження ремонтних робіт у дошкільних закладах громади.